Привіт, я Юля, Product Marketing Manager у PeopleForce. І сьогодні я хочу поділитися з вами новинами про наше партнерство із головним благодійним фондом tech-спільноти KOLO, завдяки якому ваші співробітники можуть перетворити невикористані дні відпусток на допомогу З С У. Якщо ви хотіли перенаправити бюджет, виділений на оплачувані відпустки, на донати, але не знаєте, як організувати цей процес, ми вже все підготували для вас. Тепер ви можете додати збір KOLO у PeopleForce. Ваші співробітники побачать його на своїй головній сторінці і зможуть доєднатись до нього за рахунок своїх відпускних. Натомість ви, як компанія, витрачатимете мінімум часу на операційні питання щодо збору, адже ми забезпечуємо централізований збір даних про донати, зручну обробку відправлених запитів на участь у кампанії і автоматизований підрахунок суми донату. Як це працює? Обирайте будь-який відкритий збір на сайті KOLO і в налаштуваннях PeopleForce переходьте до типів відсутності. Обирайте збори «Задонать відпустку» та додавайте нову кампанію, скопіювавши опис збору KOLO або додаючи власний меседж для співробітників. Вкажіть дати, у які ви плануєте проводити збір, а також вкажіть, які типи відсутності співробітники можуть передавати у фонд у вигляді грошового еквіваленту. Це можуть бути оплачувані відпустки, лікарняні або інші типи відсутності, що існують у вашій команді. Після того, як ви збережете збір, він з'явиться на головній сторінці PeopleForce у день початку кампанії. Після завершення збору ви зможете зайти у нього і вивантажити звіт з інформацією про об'єм донатів. Вам не треба буде нічого додатково перераховувати вручну. Ви зможете одразу перевести зібрану суму у фонд KOLO. Тепер давайте подивимось, як збір виглядатиме для співробітника. Він побачить його на головній сторінці і зможе ознайомитись з детальною інформацією. Якщо співробітник зацікавлений у зборі, він зможе одразу долучитися, натиснувши на банер та обравши кількість годин або днів, грошовий еквівалент за який хоче передати у фонд. Ці години будуть автоматично списані з його балансу відсутностей. Функціонал доступний для всіх українських клієнтів PeopleForce. Якщо вам потрібна консультація або допомога у запуску кампанії, ви завжди можете звернутися до свого Success менеджера. Нехай жодні операційні обмеження не завадять вашій компанії робити свій внесок у захист країни. Долучайтесь до зборів KOLO разом з PeopleForce.